Доброго дня! Вашій увазі пропонується робота на тему розширення площ наркотичної технічної коноплі як альтернатива знищення лісів. Я Вовк Владислав, учень десятого класу ліцею номер три Ладижинської міської ради. Робота виконана у співавторстві з Танасійчуком Артуром, учнем одинадцятого класу ліцею номер два нашого міста і також навчається зі мною гуртку «Основи науково-дослідницької діяльності». У нас не вистачає часу, щоб рятувати планету, яку ми знищили з загрозливою швидкістю. Просто розмовляти про рішення достатньо. Нам відчайдушно потрібно досягти прогресу у відновленні ґрунтів, океанів і лісів. І конопля може зробити саме це. Це може бути одним із найдешевших, найбільш реалізованих екологічних рішень нашої поточної надзвичайної кліматичної ситуації. Наголошується в аналітичній статті, яка опублікована нещодавно в журналі Американської асоціації сприяння розвитку науки Science, який ж вважається одним з найпрестижніших для публікації результатів досліджень з усіх галузей науки. У дослідженні авторитетних науковців зазначено, що дві третини всіх викидів, спричинених антропогенною діяльністю, потенційно можуть бути усунені за допомогою всесвітньої програми посіву коноплі. Широке вирощування промислової коноплі може стати найдешевшим способом вирішити екологічні проблеми, зокрема у боротьбі з забрудненням та ефективного подолання глобальної кліматичної кризи, а також стимулювати відновлення лісів. Адже дерева поглинають і накопичують викиди вуглекислого газу, парникових газів, які є причиною глобального потепління. Відновлення лісів допомогло б зменшити підвищення глобальної температури та вирішити проблеми масового вимирання видів та забруднення навколишнього середовища. Однак для росту дерев і досягнення повної здатності поглинати викиди вуглецю знадобиться від п'ятдесяти до ста років. Проте конопля швидко росте, досягаючи чотирьох метрів у висоту протягом ста днів, що робить її одним з найшвидших доступних рішень для перетворення вуглецю. Конопля здатна поглинати більше вуглекислого газу на гектар, ніж будь-яка інша комерційна культура. Її можна вирощувати у величезних масштабах, на ґрунтах з рівними поживних речовинах, з невеликою кількістю води або добрив. Також її можна вирощувати на існуючих агрогосподарствах і включати сівозміну, при цьому відновлюючи виснажений ґрунт і позитивно впливаючи на врожайність. Продукти з коноплі також можуть змінити пластиковий вироб, який сприяє забрудненню мікропластику. Крім того, вирощування коноплі усуває екологічні токсини в текстильній промисловості. Коноплі можуть стати справжнім порятунком для довкілля, адже один гектар цієї рослини є, є стільки ж кисню, як двадцять п'ять гектарів лісу, та може замінити чотири гектари дерев для виробництва паперу.
Та головна цінність коноплі для нашого сьогодення – це унікальна сировина для оборонної галузі. Війна довела всьому світу здатність наших збройних сил протистояти, перемагати. Для успішного існування наша країна повинна підняти свою оборонну промисловість до кращих світових показників. Для цього потрібні нові передові технології та матеріали. Поштовхом для початку роботи стала інформація прес-служби Національної академії аграрних наук про те, що українські науковці вивели новий сорт посівних конопель Софії. Тому ми вирішили присвятити свої дослідження вирішенню проблеми отримання у значних об'ємах екологічної дешевої сировини, коноплі для виробництва високоякісних бронежилетів, канатів, парашутів тощо. Плити з конопель витримують постріли з бронебійних патронів, при цьому вони легші за кевларові. Технічні коноплі – це основа для виробництва пороху, який не має аналогів у світі. Також рослина є сировиною для пошиття міцного та комфортного військового одягу. Змінна білизна, яка відмінно себе зарекомендувала в екстремальних умовах. Проте, стрімке поширення вирощування коноплі потребує якісного насіння, яке через значний вміст олії та високу початкову вологість є термолабільним матеріалом, що вимагає значних енерговитрат та особливих режимів існування для збереження нормованих посівних і харчових кондицій. Тому наш проект присвячено саме розробленню енергощадної технології сушіння насіння коноплі з віброакустичною активацією. Мета роботи – суттєве збільшення площ, вирощування технічної коноплі як рослинної сировини для оборонної галузі, шляхом розроблення комплексу енергощадного насіння насіння з віброакустичною активацією та визначення раціональних параметрів процесу. Напрацьовано робочу гіпотезу. Віброакустична активація, поєднана з тангенційною подачею сушильного агента, забезпечить інтенсивне сушіння насіння коноплі з мінімальними побутовими енергозатратами та дотриманням нормованих параметрів. На основі проведеного аналітичного огляду існуючих технологій та засобів сушіння рушійні фактори визначення шляхів. Запропоновано енергощадну технологію сушіння насіння коноплі при тангенціальній подачі сушильного середовища з вібраційною та акустичною активацією. Основна цінність акустичного методу сушіння матеріалів полягає у тому, що сушіння відбувається без суттєвого підвищення температури висушеного матеріалу, так зване холодне сушіння, що дозволяє висушити термолабільні матеріали, наприклад, насіння, ферменти, лікарські препарати. Зберігається висока якість висушеної продукції, дев'яносто п'ять — дев'яносто вісім відсотків корисних речовин та екологічна чистота оброблюваних матеріалів. Мій співавтор Танасійчук Артур продемонструє вимірювані вібраційні параметри процесу, за які розроблений приладом.
Вимірювання вібраційних параметрів процесу завдяки розробленим приладам.
а також проводилось вимірювання теплових параметрів. Проведені експериментальні дослідження з застосуванням розробленого і виготовленого обладнання дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу, зокрема і конкурентноздатні енергозатрати одна ціла двадцять вісім сотих кіловат годин на кілограм висушеної продукції. Ось представлено діючий макет комплексу пристроїв. Насіння завантажується до сушильної камери, де піддається опроміненню у схрещених акустичних полях. І під дією сил тяжіння е, потрапляє на вібруюче днище мембрану. Створюється віброкиплячий шар. Пристрій регулює параметри процесу. Висушене насіння видаляється внаслідок тангенційної подачі потоку підігрітого повітря.
Проведення експериментального дослідження застосування розробленого і виготовленого обладнання графіки дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу, таблиці раціональні параметри, зокрема, діаграма конкурентоздатні питомі енергозатрати становить одна ціла двадцять вісім кіловат годин на кілограм. Новизна запропонованих технологічних та конструктивних рішень підкреслена у підготовленої патентній акустична сушарка. Отримали позитивний відгук фахівців підприємства «Біолік» про доцільність промислового впровадження розробки, підготовлено патентну документацію, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Дякую за увагу!